Народ, всім привіт! Давненько у нас не виходило відео. Сьогоднішнє відео буде на тему знахідок на барахолці. Є декілька цікавих моделей, так що додивляйтеся відео до кінця. А також я трохи почав малювати. І ось промалював недавно оптику на Хонді. Попереду на цій Хонді була оптика, але така ніяка. Я трішечки домалював, не знаю, більш-менш якось вийшло. Позаду більш краще вийшло промалювати. Ось так. Ще тут на спойлері додав такий стоп-сигнал. Ну так, більш-менш непогано вийшло. Так, ще ось цю модель трішечки промалював. Також так, більш-менш. Ну, тут позаду оптика хром і такий червоний насичений. І цю також трішечки допрацював модель. Не всі коцані, так що без роздумів спробував це зробити. Ну що ж, такий коротесенький огляд. Далі продовжимо. Що я знайшов? Знайшов ось таку модель від Matchbox. Це Ferrari чотириста п'ятдесят шість джі ті. Старенька модель. Мало. Тільки сколи має по фарбі. Скло ціленьке. І так, більш-менш непогано. Тільки сколи на фарбі можна перекрасити. Така моделька Ferrari. Matchbox ніколи не зустрічав Ferrari. Ще ось таку модельку знайшов. Це у нас Hot Wheels. Метал-метал повністю. З зігнутими осями. Модельки дешеві, взагалі там по двадцять п'ять гривень вийшли. Тому я взяв багато їх. Ну, тут осям каюк, але моделька Ferrari така цікава. Треба їх чистити. Ось така моделька. Також під реставрацію. Ще одна Ferrari. Це у нас що? Яка Ferrari? еф ікс ікс. Така Ferrari. О, модель є як моделька, як моделька. Сколів немає, але є потертості по декалях. Цікавенька модель з деталізацією по салону. Двигун гарно деталізований. Така моделька. Так, що далі? Далі у нас ось такий Nissan зет триста п'ятдесят.
Попереду промальований трішечки. Має коцку таку. Салон там проглядується більш-менш непогано з деталізацією. Скло треба полірувати таке. Така моделька. Ну, непогано. Декілька я вже знаходив просто в інших кольорах таких Нісанів. Наступне, що від Matchbox знайшов ось таку ар ес шість Avant. Коцана по фарбі тільки. Під реставрацію. Скло ціленьке. Під реставрацію піде. Класна модель. Хотів собі таку в преміумі, ну, вони трішки дороговаті. Така модель. Так, що ж, перейдемо далі. Далі, що у нас? Знайшов ще ось такий Range Rover Sport від Matchbox. шістдесят років. Тут є якісь сліди на капоті. Незрозуміло, що це. Чи фарба така. Стан доволі непоганий. Один косяк це тут на капоті. І все. По склі нормальний, навіть промальований. Або це хтось сам вже промальовував, або така. Бо попереду взагалі нічого не промальовано. А позаду є оптика. І фаркоп. На таких дисках. Диски не затерті взагалі. Так, наступна модель. Це у нас ось така Беха зет чотири ем бі ем дабл ю Motorsport точка ком. Непогано також. Є сколи по фарбі. А так більше. А, ні, ще є гнутий спойлер. Але його можна виправити трішечки. Не промальовано, але стан непоганий. Також під реставрацію, під відновлення. Наступне, що у нас є. Наступне знайшов ось такий а ем ге Mercedes е шістдесят три. Не знаю, що це за фірма. Юні якась чи що. Коротше, менше з тим. Модель гарна. Скляні фари. Позаду промальована оптика. По салону гарна деталізація. Ну і масштаб, відповідно, один до шістдесяти чотирьох. Гарна моделька. Також відреставрувати на гумі, до речі, гумові колеса. На одній осі тільки вони.
Так, ну, метал, метал, днище пластик. Але модель гарна. І вона дивиться разом з Hot Wheels. Розмір не маленький. Далі що знайшов ось такий Nissan Fairlady Z. Стан ідеальний. Салончик з деталізацією, такі декалі. Оптика не промальована ні попереду, ні позаду. Така Fairlady. Класні модельки, вони мені подобаються, ці Fairlady Nissan. Так, що ж, продовжимо. Далі що у нас? Далі є ось такий пакетик. Це я в іншого продавця придбав. І розпочнемо дивитися, що тут. У нас ось такий Nissan Japan тридцять четвертий Skyline. Ні, це не тридцять четвертий, це тридцять третій, так. Це якась серія, напевно, не знаю яка. Така декалька цікава. На даху. Скло тут трішечки випирає, незрозуміло чому. Ну, цікава моделька. Ніколи її не бачив. З пластиковим спойлером. З крутою декал-, декаллю. Ну і в загальному класно дивиться. Тут такий інтеркулер вбудований в фару. Чи нульовий фільтр, нульовий фільтр для турбіни, так, це не інтеркулер. Ось така у нас модель. Також є коцки, але пустив би під відновлення, але декалька гарна. Таку не знайду нігде. Ось така моделька. Дальше. Дальше знайшов ще один такий рендж від Matchbox. Стан ідеальний. Також з фаркопом. Тут уже деталізація хороша. І ще у мене є такий чорний, але він коцаний повністю. От той піде під відновлення. А цей можна ставити на поличку. Класна моделька. По салону є більш-менш деталізація. Ну, стан хороший. Дальше що? Дальше знайшов ось таку модель. Це у нас також Matchbox Ferrari триста шістдесят Spider один шістдесят три. Така модель.
От Ferrari мені чим подобається, що у них деталізація двигуна і салона хороша. Взагалі. От тут двигун такий. Деталізація хороша там. Оптика промальована, шильдик Ferrari. Подвійний вихлоп. Попереду також щось промальовано. Емблемка Ferrari. Ну, коцана модель також під відновлення. Одне, що тут мене радує, що скло цілесеньке. Така моделька в колекцію. А хоча на поличку може стояти, вона не аж так критично добита. Що тут на колесах? А, Matchbox на шинах. Matchbox написано. Така ось у нас модель. Крута. Подобається така. І перейдемо далі. Ще дві модельки залишилося. Також стан у них ідеальний. Це у нас така ем ікс п'ять Miata. Крутезна декаль. На спойлері Toyota Tires. Тут якийсь ка ен, графіті чи підпис якийсь, це, напевно, з якоїсь машинки. Машини реальної декаль. Ну, не промальована. Моделька каркас такий. По салону деталізація гарна. В загальному стан чудовий. На таких дисках різних. Ну, класно. Ніколи не попадалося на барахолці за дешеву ціну, як не взяти, не взяти цей гріх. <laughs> Ось така моделька. Класно, ну, мені дуже подобається. І одну ще також знайшов. Ось така Honda. Чудова також. Стан ідеальний. Honda Civic Type R. Стан бомба. Ну, салон тут такий собі убогий. Реально. В цій Мазді. Ну, також блінчик там стоїть, але вона якось більш класно дивиться. Тож тут салон червоний. Ну, сидіння могли би бути, а от сама торпеда краще б була чорного кольору. Тут по деталізації шикарно. Тут є якийсь брак по фарбуванню. Попереду також декалька, все ідеально. Класна модель. Дуже подобаються ці цивіки в такому кузові. Ну і цей Е Ф також гарний. Ось такі Honda. Ну цей більш, ну, більш такий Красивий кузов. Ну, тут якісь дверні ручки якось не пропрацювали взагалі. А так моделька дуже гарна. Що ця, що ця. Ця я знайшов мейнову, декілька штучок маю. Це, думаю, спробую фари промалювати. Чи вийде щось чи ні. І більш-менш вийшло. Так. І ось така у нас хондочка. І ось такі модель вдалося знайти. Пишіть коментарі, які подобаються з цих моделей. Можливо, мені здається, що ця якась моделька ось цього Nissan, вона якась з якоїсь спецсерії йде. Напевно, що. Ну, днище пластик. Але вона сто відсотків з якоїсь серії. Можливо, п'ятипак. Ну, класно. І вона, думає, що вона з якихось старіших. Не знаю, не цікавився, але думаю, що це моделька стара. Бо ніколи її не бачив на оглядах ні в кого. Чуть-чуть тут бачу є залом по даху. Хтось її притиснув. Спробую виправити. І ось такий огляд вийшов. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі.